А я Юхнова Аліна Вікторівна. Ми з Луганська з самого. Маємо трьох дітей. Вже в нас внучка є, <laughs> маленька, півтора рочку. Раніше що не вийде. Вона каже, яке не вийде. Ти каже, йди, навіть якщо ти не виграєш, ти хоча б отримаєш знання. Я колібалась, колібалася, але ночі заповнила заявку, відправила. І потім вже мене запросили. І на кошти гранту ми придбали швейну машину, яка бере саме плотні ткані, це кожа, бо прості машинки не беруть цю тканину. Придбали компресор, який допомагає забивати степлер і все інше. Придбали пилку, яка допомагає робити фігури, і придбали ще степлер сам. По бізнесу у нас потихеньку просувається робота, ще нема цього розуміння до нас було. Завдяки їм ми можемо мати свій бізнес, забезпечувати свою родину, дітей і навіть внучку. Дуже вдячна взагалі. <laughs> Дякую, дякую, дякую.